Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ось мати твоя і брати твої стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. Я хочу звернути вашу увагу трошки на іншу річ. Тут кажуть, ось твоя мати, твої брати. А Христос каже до учнів, ось моя мати і брати мої, ті, що слухають Слово Боже. Але я би хотів звернути вашу увагу на те, що вони кажуть, вони хочуть говорити з тобою. Як ви думаєте, про що вони хотіли з ним поговорити? Про Царство Боже, про покаяння, про що хотіла мати і брати поговорити з Ісусом. Найперше ми повинні подивитися, де це все відбувається. В той час Ісус промовляв до народу, і тут приходять його мати і хочуть до нього добратися. І таке враження, що він навіть їх якби і не пускає туди, до себе. Поки не закінчив говорити те, що мав сказати, бо він каже, ось моя мати, брати мої, бо хто чинить мою волю Отця мого, що на небі мій брат, сестра і мати. То як думаєте, чинили вони волю чи ні? Мати Марія і брати. Ну, часто, знаєте, нам закидають, що Ісус Христос мав ще братів, що Богородиця мала дітей. Це не діти Богородиці, це по Йосиповій лінії, родина. <clears throat> Але вони були нерідні. Це були двоюрідні, там троюрідні по-нашому, так? А у євреїв до четвертого покоління рахується брат, просто брат і все, без всяких уточнень. Так як ми там в першому хресті, в другому хресті, євреїв того нема. До четвертого коліна рахується брат і все, без уточнень. І прийшли оце Йосипові оті родичі, і я думаю собі, що Прийшли в першу чергу побути коло Ісуса. Бо Він так мало був з родиною, Він в більшості був з людьми, яким проповідував, яких оздоровляв і так далі. І щоб з ним побачитися, родина не чекала його вдома, а йшли до нього. Я собі думаю, <clears throat> за себе, знаєте, бо не раз мені мама каже: йой, сину, коли ти приїдеш додому. Да, і так вийшло, що щоб мама була біля мене, то я взяв та й привіз її сюди. Багато біблійних речей, які ми робимо у своєму житті, вони дуже сильно переплітаються. І якщо наше життя переплітається з біблійними історіями, то ми йдемо доброю дорогою. Каже Христос, коли мене переслідували, переслідуватимуть і вас. Таке саме було і з нами, і не раз нас переслідували. І не раз, коли ми робили добрі речі, нам за то платили злом. Так буває. Так само, як і Христос, той, що оздоровлював і зціляв. Потім ті самі люди, ті, що бачили чуда, ті, що були присутніми там, кричали: розпни його, розпни. <clears throat> Христос пройшов той шлях, який проходять праведники. Але не кожний праведник закінчує на Голгофті. За цього Христос пішов сам на Голгофту. Щоб ті, хто йдуть дорогою Христа, уже на Голгофту не йшли, бо Він уже пішов і відкупив нас. Але це стосується тих, хто йде за Христом. Тих, що за Христом не йде, вас чекає Голгофта. Не забувайте, що коли Ісуса на хресті були розп'яті, поруч був ще один хрест, розбійник, а ліворуч з другого боку був ще один хрест. І там були розп'яті розбійники. Це напоминання для тих, хто не хоче йти за Христом. Вас чекає Голгофта. І біда, що, знаєте, вже аж на хресті отой розбійник покаявся. Але покаявся. І що отримав нагороду? Отримав життя вічне. Отримав обіцянку, що сьогодні будеш зі мною у раю.
Чи міг Христос забрехати перед усіма тими, що там були? Якщо би Христос хоча б один раз забрехав, то історія спасіння не мала би змісту. Тому неодноразово Христос каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Ось брати мої, ось мати моя, це ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Кожен із нас, хто слухає Слово Боже і береже його тут, ви маєте родинний зв'язок з Ісусом. Ніколи не пропадете. Станьте родиною Ісуса Христа. Прийміть Слово Боже через вухо у своє серце, щоби стати отою родиною Ісуса. Уже не живе я, не живу я, каже апостол Павло, а живе у мені Христос. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, хто молиться разом з нами. Дай вам Боже здоров'я. Щира подяка всім жертводавцям. Дякую, що даєте і хлопців підтримуєте, на ЗСУ жертвуєте. Ви молодці, я вам дуже дякую. Дякую за те, що підтримуєте наш канал, що нас <laughs> тримаєте на плаву. Всім спонсорам, хто є спонсорами каналу, я вам дуже дякую. Щиро дякую. Так, ми щось давно не мали рубрики «Запитуйте, відповідаємо», так? Так, із чата. Христос посеред нас, мир вам, я ваш прихильник, в інтернеті вже дивлюся ваші проповіді, слухаю, я 3 дні писав, а чого не відмітили? <clears throat> Ми з тим вже розібралися, що писати намірення, ви собі пишете в чаті, це є ваше намірення на ту службу, на якій ви є присутні в даний час. Йде молебень, ви пишете в чаті, це ваше намірення на молебень. Йде служба Божа, ви собі в чаті написали за здоров'я, себе записали, сусідів, друзів, кого там захотіли, записали, це ваше намірення. Як ви хочете, щоб це, ну, наприклад, я вже озвучив, то ви пишете мені в Viber, робите пожертву, пишете мені в Viber, це вже буде ваше намірення з інтенцією, так? То інтенція з стипендією.
А якщо ви хочете там, щоб вас там привітати з днем народження, чи там ще щось, не сприймайте це як послугу, розумієте? Я не хочу бути, як знаєте, в Чернівцях колись було таке, теж «Даруємо пісню», чи як воно називалося там. Там теж треба було їхати, писати, то поздоровлення вибирати, платити гроші, щоб десь там тебе там прочитали. Я не хочу, щоб це так було. Ми є церква і ми молимося. І якщо випадає у когось день народження, з нагоди дня народження я хочу пожертвувати до церкви і сказати пару добрих слів. Отак воно має бути. І це воно тоді буде дуже добре. Тому, як є там нагода, хочете когось привітати і хочете дати пожертву, пишете мені сюди, я зачитую, все, пожертва ваша прийдена, крапка. А якщо не маєте грошей, або не хочете давати гроші, або вважаєте за не за потрібне, в чаті напишіть за здоров'я іменинника такого-то, це буде ваше намірення. І все, і серце вас не буде боліти, і не треба там платити нічого. Записали, намірення перед Богом склали, все. Дуже добре. Щиро дякую вам, отець, що підтримуєте дуже актуальні, піднімаєте актуальні теми. Мені все одно запитують, я розумію, що зараз гинуть люди, матері хоронять своїх дітей, не страшно, але хочу знати, чи являється гріхом плакати за улюбленим померлою тваринкою. Ну, тварини нам дані, дорогенькі мої, як би це не виглядало, може таке навіть на перший погляд може показатися трохи такі собі, знаєте, ну що там тварини? Я вам так скажу, що через відношення до тварин ми часто показуємо своє відношення до людей. Але часом ми тварин більше шкодуємо, як людину. То правда. Ми за котом більше плачемо, як за бабку, що вмерла, чи ще там за кимось. Так що через тварин ми показуємо свою людяність, що ми ще не до кінця спорчені. Бо є люди, які люблять знущатися над тваринками, над котиками чи над песиками, люблять їх бити, мучити. Діти, знаєте, батьки дуже дитині все дозволяють, і дитина бере і котика мучить, дитина не розуміє, що котикові погано, а кіт там пищить, кричить, а мама каже, лише, лише то дитина не в нас і бавить. Дитина має знати. Дитина має знати, що вона робить комусь погано.
Не можна мучити домашніх тваринок. Як ви маєте вдома песика, котика і маленьких дітей разом з ними, то діти мають знати, що ці маленькі тваринки, які є в хаті, то вони трошки менші від дитини, і теж потребують вони захисту. І дитина має маленька піклуватися тими собачками, захищати, дивитися, щоб їх ніхто не обіжав, щоб їх ніхто не бив, щоб їх ніхто не сварив. За маленьких тваринок, які малі діти в хаті, відповідають маленькі діти. Так. Слава Ісусу Христу! Знаєте, отче, чому я не сплю? Не знаю. Тому що не вмію брехати, фальшивити чиїсь проблеми, все пропускаю через своє здоров'я. Розумію рідко, коли свекруха добра, але це не про мене. Бо якби не переймався тим, що у власній хаті в достатку, як королеві живеться, бо дурну свекруху можна ображати, рот закривати, хустиною замотувати, то що потрібно учити своїм порядкам і ще робити так, щоб і сусіди дивилися боком. І так хочеться, як вона жити не можу, але обідно, що кожен клаптик свого тіла відчуває біль дуже сильно, бо боюся втратити здоров'я. Отче, неодноразово писала і видаляла, не хочу розголосу. Часто вас слухаю, вчуся жити з Богом, але от така доля спіткала одружитися сину, і я мовчу, щоб їх не розлучити, і боюся, щоб, не дай Бог, щось станеться в сім'ї, син мені не простить, любові нема і змінити не може, бо шлюб і син для себе і для нього важливі, і ще не знати, що вона розказує сину, бо відчуваю не раз негатив у свій адрес. Якщо можна, дайте пораду, чого не розумієте, перепитайте, бо це дуже важливо, дуже мені погано, я такого не очікувала, і якщо хтось розказувати, то дня буде мало. Не можу не ігнорувати чиїсь просьби, но потім та моя доброта мені боком виходить.
Ну, це більше всього така собі, знаєте, така собі сповідь, <laughs> прилюдна, як запитання. Я завжди, завжди, завжди буду стояти на стороні того, що діти мають бути самостійні. Я маю на увазі діти не маленькі, я маю діти ті, що одружилися. Не лізьте у їхні сім'ї. Всі, хто лізе. Всі, хто переживає, що хтось там не так відноситься до сина вашого чи до доньки вашої, то що віддали сте заміж. В основному всі розвалені сім'ї це є через те, що туди залізли сторонні люди. Дайте дітям пожити самостійно. Дайте дітям через їхні, дайте дітям можливість не робити помилок. А потім, як побачите, що буде потрібна ваша поміч, берете і допомагаєте. Не розказуєте, ой, який ти тупий, ой, що ти наробила. Не треба. Берете і допомагаєте чемно, як помічник. Як бачите, наприклад, людина впала, ви підходите і піднімаєте. І кажете, ви не дуже вдарилися, у вас все добре. Ви як проявляєте турботу. Ви ж не кажете людині ті, що хочете підняти на вулиці, де ти, штурпа, куди ти лізеш, куди ти сидиш. Ти ж не будеш так казати. Хоча хто вас знає, які ви завиховані, але це дуже нетактично буде, якщо ми будемо подавати людині руку помочі, яка впала, і будемо їй розказувати, яке воно ніяке. Ну, це ж ненормально. Так чому ви своїм дітям, коли подаєте руку помочі, розказуєте всі їхні недоліки, і то не лише через цей період, що вона впала, а ще, певно, з школи починаючи. Чого ви так не любите своїх дітей? Як вже дитині подаєте руку помочі, то подавайте руку помочі. Не треба оцеї школи воспитання, розумієте? Не треба. А я тобі казала, а я тобі казав. Не треба цього. Покажіть любов до своїх дітей. Як є якісь у сім'ї, молодій сім'ї, є якісь труднощі, та підіть та й поможіть. Треба гроші, то дайте гроші. Вже як не годне так дати, ну чи ніяк, то позичте. Безпроцентно.
А якщо хочете брати проценти, то не зичте. Тільки у виховних таких якихось межах, так? Якщо хочете дитину свою виховати, даєте їй гроші не просто направо-наліво. Дав грошей, мені її треба. Питаюсь, на який період? Він каже, скільки, скільки. А якщо там в той час не вкладешся, дивися, бо там далі будеш платити проценти. Але це тільки в межах виховання. А так ви маєте допомагати. Так, і основне питання. <clears throat> Ранимі люди, які беруть собі все до голови, можуть бути фальшивими, злими. Чи це не є основою нервуватися, коли тебе не розуміють і вірять негативній інформації і принижують тебе як людину, якій важливо нормальне ставлення один до одного? Ранимі люди, які беруть все до голови, можуть бути фальшивими. Ну, розумієте як? Надмірна чутливість, це не є добре. Ми занадто надто чуйні. Не треба. Бо та чуйність десь забрана і тут запхана. А часом треба бути чуйним, а то нема. Нема. Чоловік і жінка. Коли ви двоє лишаєтесь, щось робите коло хати, сідаєте їсти, чи щось там, щось просто обговорювати. Чому не проявляєте чуйність? А коли приходить якесь чуже, розумієте, йой, Боже, дитина моя, так і ці кривляння, аж дитина розуміє, що ти брешеш. Нащо? Нащо ви себе обкрадаєте? Не треба давати чуйність там, де її не треба, але дайте чуйність там, де вона потрібна, близьким людям. І вона має бути не фальшива. Бо якщо вона перетиснена, перебільшена, перемасштабована, то вона певно, що буде фальшива.
Тому так, ці люди можуть бути фальшивими, злими, і тому треба вчитися бути нормальним, так? Вчитися, щоб не було воно якесь надмірне. Так, ну. Так, трохи відповів, то ще багато. То вже буде на другий раз.